Панове, вітаю вас! З вами Svidlo. Ви на одноіменному каналі. Ми продовжуємо проходження Fallout Shelter в режимі виживання на одному житті. Хто перший на каналі, обов'язково підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, хто вже підписався, перевірте, чи увімкнено у вас дзвіночок, коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, додавайтесь друзі у стімі та ставайте нашими фоловерами на твічі. Також ви можете підтримати канал фінансово, розвиток каналу. Тож, приємного перегляду, це буде досить швидко, я думаю, ми зараз швиденько пробіжимось там, трохи туди-сюди, там ресурсів здобудемо, позбираємо ці, скажіть мені, позбираємо ми в учбових класах прокачку спешалів і перерозподілимо кімнати. Так, соточка є. Так, дитина там подорослішала. Є контакт. Так, тут у нас раз, раз. Таргани. Тарганів ми не боїмося. То є. Якось так. Так, ну цієї ще один. По вдачі. По вдачі, так. Де той бешкетник? Ага, це вона. Так. На сприйняття. Тут у вас так от. І сюди. Окей, вас. Куди вас? Притнути так. Дід пердід. Окей, дід пердід. Добре. Куди тебе? Тут все зайнято. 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 Іди тоді. Ти розумний. Ми знаємо. Так, ти у нас чоловік.
На витривалість. Тебе на харизму йди. Де там співай, танцюй. Співай, танцюй, кайфуй. Так, дякую за вподобайки. Так, тут то нам до фені той незнайомець. Що там ця дівчина? Все готово. Зараз ми швиденько. Що там у нас по цих? Так, це ми скидаємо. 25 containers on quest. Зібрати. Ні, це багато. Це не до нас. Це не до нас. От такі у нас тут феншуї камільфо. Ну гарно ж, гарно. Все по феншую. Так, там в пустці ніхто не помер. Випадково ми і не знаємо. Ні, нікого немає. Так би хтось там з'явився би при наведенні. Так, тебе кудись треба теж цю новеньку приділити кудись. А, її можна, до речі, ні, не буду. Кімнату по видобутку води, враховуючи, що в неї перевага там. Але ні. Зараз ми тут когось закинемо кудись в інше місце. Так, чувак, ти давай сюди. Я прям по тобі бачу, ти дуже харизматичний. Прям неймовірно харизматичний. А ні, слухай, харизматичний не то слово, а йди в клас. Нам потрібні ці професора. Так, ти. Упс. Тільки не скорпіони. Та що б тебе, вона могла вплинути. Точка. Я вибачаюсь. Так, ну тут всі розберуться. Давайте, я вас вірю. Котейка. Подряпай його. От. Красунчик. Оце школа.
А вони що думали, в казку потрапили. Це рівень, це клас. Так. Вона, в принципі, могла зупинити. А бабай каже, на чому граєш? На комп'ютері PC. А якщо точніше, якщо казати про платформу, то Steam. А якщо додатись у друзі, то можна побачити, що я зараз Fallout Shelter граю. Та йопсіль-попсіль. Ну що ж за нещастя? Так, давай сюди, гаси їх. З цими скорпіонами. Хай їм грець. Каже, опа, а де качати? Ого! То в Стімі? То, в принципі, можна і Xbox поставити для ПК від Microsoft. Там теж можна в Shelter бігати. Це безкоштовно? Да, дивись, Fallout Shelter. Та він там вже скільки багатесько років. На цьому і в Steam, і в Microsoft Xbox. Безкоштовно. В принципі, як і на мобільних платформах. Так само. Так, цю ми дівчину зараз до соточки розженемо. Трішки ресурси позбираємо. І піду я Duolingo робити. Ну, а ви за бажанням можете долучитись до інших відео, переглянути. У нас багато цікавого на каналі. Заїжджайте в плейлисти, там багато цікавого. Обов'язково щось для себе знайдете. Так, ну я поки що не прощаюся з вами тут. Опс, а що сталося? З їжею взагалі проблем немає. Ну що, бабай, як там успіхи? З цікавості. Та ну ладно.
Такий відсоток був гарний. Та що б тебе, ти серйозно? Мені сьогодні не фарту день. Це чисто контрольний. І закидаємо її сюди. Ти сюди. Так, а тут, до речі, я б сюди ще кого-небудь закинув. Так, що це у нас за дівчина? А, ну це ця. Яка матьора. Так, цю харизматичність сюди теж. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бабай, що там? Як успіхи знайшов? Щось десь ти загубився. Так, Гурка, привіт. Вітанечка. Так, ну що, все, починаємо. Опа, raider, давайте. Бабоси в студію. Чик. Зараз вони, може, там якусь зброю підтягнуть. О, аби не схему, я прошу. Аби не схему. Все що завгодно, аби тільки не схему. Так, чик-чик. Зараз отримають на горіхи. По-дорослому. Бо тут у svidlo сховищі ніхто не жартує. Бабай каже, як тебе в стімі додати? А посилання дивись в описі каналу. На головній сторінці є посилання на Steam, тож там додавайся. Все дуже просто. Простіше простого. Ну або по ніку svidlo. Навіть і так можна. Ну, там вже залежить так, одну зброю нормас, бо, в принципі, нам трошки треба. Не у всіх є. Так, тут у всіх є. Там хай буде поки на базі, а там будемо дивитися. Кому зброя треба, тому й дамо. А ну, у тебе є? У тебе щось є. О, у тебе нема. Ну ладно, хай. Чи ладно, дам їй. Хай буде. На, тримай.
Так, тут що тут у нас? Валіті! Спаліті. Так, де там? Все нормас. Все готово. У нас тут все організовано, все чітко, все працює годину. Чик-чик-чик. Так, ти. Так, давай побільше. Так, один момент. Да, я такий, дякую. Олександр, ну що, трохи охолов після четвертого фола. Ну таке, чесно кажучи, <laughs> не дуже. Не дуже я охолов. Дуже великий в мене осад. 3 дні, багато часу приділено, це в черговий раз. І все було добре. Залишалось, от мені форт треба, і все далі би все, ну прям я робив би як. Тобто, ну, далі би вже все йшло X02, і все було би там на easy. Але треба було ось форт пройти, отримати шашки для гвинтокрила. І, ну, щоб потім можна було від анклава скажи мені, з Сяючого моря забрати все. І зброю, і цей. Але. Ну нічого, ми ще на крок приблизились. Буду наступного разу більш обережний. Я не знаю, може навіть не варто, коротше, я так і вже якось робив, не варто на гвинтокрил сідати, а просто пішки піти, їх по черзі завалити, бо ну, це маячня, ну серйозно, просто я одразу відлетів Т-60, ну це була маячня. Так, Гурка каже, а квест виконуєш, там easy квести, є де можна із серіала Персі взяти. Да, є, але там зараз фігня різно потрапляється. А постройка мені подобається. При пожежах вогонь не поширюється. Да, тут, ну, тільки скорпіони.
Тільки скорпіони проблема у цьому сховищі на даний момент. І да, отак от у шаховому порядку все. Вон, ці крутощури не проблема. Ні, тут на даний момент все чікі-бомбоні. Зараз всі поступово по колу пройдуть учбові класи, всі їх на максимум. Потім вже можна буде в пустку відправляти, зброю шукати, там, видавати там стімпаки і все інше, качати, коротше, їх там відправляти на різні завдання, поки тут різна маячня. Поки що. Ну і досягати 200. Я, в принципі, 200 жителів і, ну, в принципі, я думаю, коли вже буде 200, всі на максимум, то буде завершення. Там далі, ну, а сенс там далі бігати. Так, ти куди? Повернись, побий їх. На. Ей. На. Так, ну ось, скорпіони, вони переміщуються все одно по кімнатах, але тут зараз їх завалять. Ось ці. Так, Гурка каже, ну, у мене скорпіони бісили, що коли вони нападали, енергія витрачалася. Так вона витрачається, да, поки вони бігають, витрачається. У мене так само, як і у всіх. Так. Да, ну, доводиться видобувати. У мене все одно видобуток він переважає рівень, скільки витрачається. Олександр каже, ну нічого, пройдеш, зроби перерву пару днів, все буде норм. Да, треба трішки відпочити. Та й, в принципі, зараз Death Stranding трохи далі пройдемо і по Oblivion погуляємо, тож завтра я не, ну, на каналі завтра сам, ну, трансляції не буде, буде тільки відео Наталки, проходження щоденних завдань. А післязавтра щось обов'язково якусь трансляцію проведемо. А Бабай каже, гра прикольна, вже стільки років, та да. А Гурка щось написав і видалив. Буває. Не соромся, що ти там виклав. Цей номер картки і CVV-код, нічого страшного. Не бійся, ми всі свої. Ти можеш нам довіряти. Так, Бабай каже, який насичений графік. Ну да. Ну, дехто, скажімо так, канал — це не тільки хобі, а й робота, тому доводиться, ну, дійсно приділяти йому, якщо ми хочемо його розвитку, то доводиться приділяти йому час і силу, енергії. Ну, от.
Тобто багато хто вважає, що це щось, яке, ну, те, що робиться само собою, ні, це не так. Що, закинув відео, воно там собі саме працює. Ні, буває такі відео, там, наприклад, що дійсно там, я не знаю, як мити вікно суперякісно, так, щоб не залишалось плям і розводів. І, ну, десь залетіло і погнало. Хтось закинув цей в якийсь форум чи що ще. Так, пацюки. Да, так буває. Чи там як розібрати комп'ютера, подивитись назву цього, скажи мені, а як вона, оперативної пам'яті. Бо у нас, хто це приходив, я забув нікнейм його. Казав, що він розібрав комп'ютер, а все познімав, щоб подивитись пам'ять. Ну, хлопці кажуть, треба через диспетчер було зайти. Каже, та ні, комп'ютер дуже старий. Ну ладно, ми з ним погодилися, окей, хай буде дуже старий комп'ютер. Так. Гурка каже, на телефоні прикольна гра, але набридає, особливо коли починаєш час на телефоні перемотувати. Ну, тут ніхто нічого не перемотує. Все в реальному часі. Та і, в принципі, акцент тут, я не знаю, сенс. Я зайшов чисто з вами, побачився, поспілкувався, трішки поганяв їх. І все. Там є трансляція була 6 годин, там, коли треба було там багато чого побудувати, коли ми будували ці ліфтові шахти, да, там дійсно, ну, там треба було стартанути. Ну, це як, до речі, з четвірку Fallout. От якби ми сьогодні форт пройшли, я б забрав пупса витривалість, все. Далі би було прям насолоджувалось би сюжетом, діалогами, там брухту по мінімуму би було, там X02 здобули і ходили би собі і кайфували. Але не так сталося, як гадалось, і тому будемо знову ці діалоги заново все. Ну, це от. Ну, мене найбільше, скажімо так, найбільше засмучує в цьому процесі, що да, немає перекладу, і ну, я маю озвучувати знову те саме, що я вже озвучував. І у мене іноді, ну, я вже прям язик заплетається, але я це роблю. Так, а що тут? Тарганів вони зараз завалять там в рукопашку. Давай, давай, за вуса його тягни. Давай.
А так, ну, нормально. Так то нормально. Ну, і ще плюс брухт збирати весь. І сьогодні ж класно, вже і броньку там здобули, і шолом, і все. Так, щось там у них не дуже все йде. Давайте того одного таргана, молодці, а то ви мене змусили понервувати трохи. Ну, як бачите, все чики-бомбоні тут. Ось. Ну, все, тут далі поступово, тут квапитись не варто. Всі на соточку. Всі при справі, ніхто не гуляє. Джаб. Все. Так, ну, в принципі, все. На сьогодні те, що мали зробити, зробили. В принципі, буду виходити в головне меню. Зараз з вами ще двома словами перекинусь, гляну, що там хто що напише, не напише. Поки тиша. Що ж, друзі, дякую всім, хто доєднався на цю коротеньку трансляцію Fallout Shelter. Ми ще один день, ну, умовно, ігровий день провели в шелтері. Побачились, почулись. Так, о, Андрію, привіт. Як помити вікно, щоб без розводів? Що, вже робити? Треба вже робити відео? Да. Як? Треба брати газету. <laughs> Таку газету. Так, Олександр каже, буває. Тож, друзі, дякую, що доєднались на цю коротеньку трансляцію. Взаємодійте з каналом, підписуйтесь, хто на каналі вперше. Каже, звісно, треба відео. Ну, у нас трішки інший контент. Тематика інша, не формат. Сергій, кокусики. Синій Сергій. Так, бабай каже, ні, ну я на тебе сьогодні приєднався. Дуже круто, буду тут частіше. Залітай, бабай. Будемо раді, ми завжди раді, коли наша спільнота поповнюється ще й, наче, доволі, ну, приємними особами, котрі там спілкуються нормально, дружньо і все таке. Тож, друзі, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте. Ті, хто підписався, перевірте, чи увімкнений дзвіночок, коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, додавайтесь, друзі, у стімі, ставайте фоловерами на твічі, і у вас є можливість підтримати канал фінансово за бажанням. Ну, ми будемо раді. Приймаємо будь-які донати, навіть найменші, не дуже маленькі, коротше. Але пам'ятайте, в країні війна, якщо у вас є можливість підтримати ЗСУ, то в пріоритеті. Тож, добраніч, всім бажаю спокійної ночі, мирного тихого неба, бережіть себе, бережіть близьких, обійняв, припідняв, обіймашки, цілувашки і щось Олександр написав, пише, що після того, як я помив вікно, береш газету чи туалетний папір і напочеш.
Натирай, каже. Ось так, Андрій, натираєш. От. Або ще туалетний папір. Доброї ночі. Да, пока, друзі. Все. Давайте там, бережіть себе. Побачимось, почуємось. Пока-пока.